Ювілейний рік Ольги Кобилянської. В музеї садибі письменниці в селі Димка відбулась літературна резиденція. Кажуть, у цих стінах Ользі Кобилянській творилось найкраще. У селі Димка, у цій садибі з 1886 по 1936 рік мешкала і шукала натхнення видатна українська письменниця. А вже 27 листопада виповниться 160 років з дня народження геніальної постаті. У садибі Кобилянської зібрались люди з різних куточків України. Ольга Чабанова покинула рідну Херсонщину понад рік тому. Разом з дитиною мандрує Україною. Так прожили місяць у Києві, згодом 2 місяці на Галичині. Зараз мешкає на Тернопільщині у Гусятині.
Але вдома біда, вдома окупація, хата знищена Каховською ГЕС. Мамина хата так само знищена, тому вже дві хати, в які нам нема куди повертатися поки що. То поки живемо тут, відроджуємося і радіємо тому. І радіємо тому, що ми є, і віримо, що ми повернемося. Якщо не назавжди, то хоча б в гості.
Зі співорганізаторкою заходу Оленою Рєпіною познайомились, коли з дочкою відвідали Косів. Там випадково потрапили на презентацію нової книжки поетки. Так і почалась їхня дружба. Ольга Чабанова каже, знаючи про такий захід, не змогла не приїхати.
Кажуть, якщо хочеш більше дізнатися, відчути письменника, побувай на його батьківщині. Це не передати словами, це улюблена моя письменниця. І тому, коли я ходжу тут, я з нею подумки розмовляю. Кажу: Оля, ти тут ходила, ти тут ходила, ти тут любила, ти тут писала, ти тут мріяла, ти бачила ці краєвиди. Ну, тут просто серце розгортається.
У рамках ювілейного року в селі Димка на території садиби письменниці провели захід «Літня літературна резиденція у Ольги».
Резиденція – це така порівняно нова форма активності, яка передбачає, що на цьому місці мають бути написані твори. Наша резиденція проводиться другий раз, вона одноденна, і мета її полягає в тому, щоб отримати струмінь натхнення, щоб отримати нові емоції, нові знання, нові переживання, і потім це все може втілитися у творах.
Захід розпочався з покладання квітів, знайомства-частування біля криниці Ольги Кобилянської. А кожен охочий міг відвідати будинок, де проживала письменниця. Олена Рєпіна каже, особливість цієї садиби – відсутність бутафорних об'єктів. Тут усе справжнє.
Тут криниця, з якої пила воду Ольга Кобилянська і вся сім'я Кобилянських. Тут сад, який посадив її батько, тут горіх, який посадила вона разом з Іваном Чоп'яком. Тут молодий сад, який висадили у попередньому ювілейному році лауреати премії імені Ольги Кобилянської, тому що старі вже яблуні потихенечку віддають свої плоди і засинають, так би мовити.
Любов Добровольська розповідає, перебувати у Димці для неї символічно, адже частину дитинства провела тут, на канікулах у бабусі.
Символічно мені перебувати тут, в музеї садибі Ольги Кобилянської, адже моє дитинство тут проходило. Я приїжджала На канікули до бабусі. І в мене завжди асоціація з села Димки із дитинством, і з повістю «Земля», тому що хто читав, він розуміє, наскільки краєвиди, герої справжні. І сьогодні для мене навіть честь бути дотичною до цього, бути подругою, так умовно кажучи, Ольги Кобилянської.
Любов Шилюк, відвідувачка заходу, каже, насамперед її вразив родовий будинок письменниці, адже він вважався на той час розкішшю.
Пані, яка нам розказувала невелику екскурсію, вона казала, що Ольга Юліанівна тут насолоджувалась і творилося їй тут найкраще, тому що ці стіни додавали їй натхнення. І я впевнена тепер чому, тому що це благодатне місце, а ця територія самого саду, самого подвір'я, це взагалі розкішне місце, тому мені здається, що всім я буду радити відвідати і музей, тому що там є унікальні речі, відвідати садибу, тому що це просто зачарування і приємно для душі.
Під кипарисом, де колись творила Ольга Кобилянська, зібрались національні товариства та громадські організації, провели нетворкінг та розповіли, як готуються до ювілейного року.
Звичайно, вся Україна, Буковина налаштована на те, щоб гідно відзначити в непростий рік, адже в Україні йде війна, але саме такі постаті, як постать Ольги Кобилянської, завжди утверджувала державність, утверджувала культуру, утверджувала порядок денний людини, взаємодії з природою.
Іван Дерда зауважує, обласне об'єднання «Просвіта» готує цілий цикл заходів у рамках ювілейного року Ольги Кобилянської. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С4.